І саме сьогодні ми поговоримо про подачу е, кисню в кімнату. Існує ну, декілька видів, як можна це зробити, але сьогодні ми проговоримо про таку штуку, яка, ну, можна сказати, на нашому ринку з'явилась не так вже і давно, і вона має назву навіювач повітря. Слово в таких справах передаю, як завжди, спеціалістам. Роман, привіт! Розкажи нам швиденько, що то таке той навіювач і як воно працює.
Дякую, Андрій. Мені дуже цікаво було дивитися твоє відео і читати коментарі там, де в тебе було задимленість кімнати. І в рекомендаціях я написав, що є навіювач. Компанія Darco виробляє такий навіювач. Це цікава і корисна річ на даний момент у сучасних будівлях, там, де герметичні пластикові вікна. Виглядає ця річ отаким чином. Вона ззовні має е, таку захисну е, кришку, щоб не було опадів. Тут має захист від гризунів. Телескопічна, для того, щоб підлаштуватися під будь-який розмір стіни. І цікаво в тому, що тут є всередині клапан, і крім того є нагрівальний прилад, тобто такий е, термостат з нагрівальним елементом. І є от такий тут анемостат. Як воно працює? Я би тобі це показав на відео. Наприклад, ми маємо від виробника гарне відео. От ми його так встановлюємо телескопічним методом у стіну. Холодне повітря попадає з вулиці для того, щоб був притік повітря у кімнату. Тут, зауваж, відкривається клапан. Якщо високий тиск вітру, бач, один клапан перекривається і менший потік повітря попадає в кімнату, в залежності від того, яка тяга є у димоході. Якщо, наприклад, несприятливі погодні умови, то зворотньої тяги не буде. Бач, тут показано, типу, якби не, не буде зворотньої тяги, і в такому випадку потім уже попадає підігріте повітря. Зауваж, як змінюється колір, тому що цей нагрівальний прилад, він включається автоматично тоді, коли досягає температура на вулиці плюс шість градусів. І він догріває його десь з дельтою плюс двадцять градусів. Таким чином, ми в приміщенні отримуємо свіже повітря для того, щоб горів камін, бо камін, коли горить, кілограм дров спалює приблизно десять кубів повітря. І за рахунок цього, щоб не створювався вакуум, ми маємо подачу повітря. І так само, як в твоєму випадку включили витяжку, то вона буде брати потік повітря з навіювача.
Додам від себе, що це реально крута штука, яка неодмінно стане в пригоді багатьом, в тому числі і мені. Беріть на замітку, користуйтесь і отримуйте задоволення від своїх пічних виробів.